Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ми працюємо у режимі наживо, і також ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. Адже трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці.
Понад 40 творів живопису, графіки та ескізів до монументальних робіт, як з музейної, так і з приватної колекцій, представить у Хмельницькому українська художниця Ніна Денисова. Ця виставка – спроба уважного вдивляння у багатовекторну творчість художниці. Адже історія становлення Ніни Денисової як мисткині нерозривно пов'язана зі складною історією нашої країни.
Детальніше поговорити і про мисткиню, і про виставку, яку ми зможемо побачити у Хмельницькому, ми запросили науковицю Хмельницького обласного художнього музею та кураторку виставки АНТОНІНА МЕЛЬНИЧУК доєднується до нашого етеру. Запрошуємо вас, пані Антоніно. Дякуємо вам, що доєдналися.
Вітаємо!
Вітаю.
Як завжди, ми раді вас бачити, тому що це означає, що є нова виставка в обласному художньому музеї, куди ми маємо прийти і що побачити, власне. Давайте для початку про саму мисткиню, тому що в першу чергу про роботи автора говорить сам автор. Яка її історія?
Вітаю, рада бачити, рада мати можливість запросити вас, всіх гостей і жителів нашого міста на виставку. Це непересічна виставка, звісно, тому що, як ви вже зазначили, історія мисткині – це є історія формування спільноти художньої, особливо ролі жінок в цій спільноті. Коли ми почали співпрацювати з Ніною Денисовою, вона сказала одну таку дуже гарну фразу, що чим демократичніше суспільство, тим більше в ньому з'являється жінок. І це справді так, тому що якщо ми зараз зробимо такий зріз, ми можемо побачити, що в українському мистецтві багато досить присутньо дівчат, жінок. А от якщо ми подивимося трошки далі, вглиб, в радянські часи, то ми побачимо, що історії цих жінок, вони мало відомі до цього часу, а особливо, коли ти дружина видатного художника. Власне, така історія Ніни Денисової. Вона народилася під час Другої світової війни, пережила всі ці трагічні моменти, і все одно це її не зранило, і вона обрала цей шлях мистецтва і вступила в Дніпровський, він тоді називався Дніпровський художній державний технікум, і вона була єдиною дівчиною на факультеті, що може говорити про те, як сильно хотіла вона бути мисткиною, власне. Але пізніше, коли жінка, художниця, стає мамою і дружиною, вона має обирати для себе, що їй робити. І це дуже складна історія.
І також ця виставка буде зрізом того, що попри те, попри домашні обов'язки, попри те, що суспільство накладає досить багато на жінок зобов'язань, бо ти маєш бути хорошою мамою, ти маєш бути хорошою дружиною, ти маєш бути, якщо художницею, то дуже хорошою, а як це все поєднати? Власне, приходьте на виставку, і ми будемо про це говорити і дивитися роботи. Мені дуже важливо зазначити, що від перших графічних робіт кінця 60-х років до робіт після повномасштабного вторгнення, все це ви зможете побачити в нашому музеї вже сьогодні.
А, власне, та в чому специфіка і особливість виставки, яка відбудеться у Хмельницькому, бо готуючись до ефіру, та я знайшла найбільше інформації про те, що пані Ніна займалася саме ілюстрацією до дитячої книги.
Так, коли з Дніпра вони переїхали до Києва, на останньому курсі вона одружилася зі своїм однокурсником. Тепер це добре знаний не тільки в Україні, не побоюсь цього слова, в Європі абсолютно, можливо, і далі Микола Малишко, лауреат Шевченківської премії, скульптор, художник. І тоді він вступив до Київського художнього інституту, а вона, на жаль, мусила займатися родиною, маленькою дочкою. Але оце прагнення бути художницею, і вона створила портфоліо і почала його розносити всі київські видавництва. І це, власне, та історія не тепер, як ми розсилаємо в електронки всім, а ти ходиш з папкою, і тебе ніхто не знає, і ти своєю роботою лише маєш довести, що ти гідна того. І от одночасно вона почала працювати з низкою видавництв, серед них «Веселка», «Молодь», «Дніпро» – це такі культові українські видавництва, які були, ну і, власне, книги, які вона ілюструвала, це і Тичина, і Бажан, і Вінграновський, і Павличко, і Марко Вовчок, багато дитячих казок. Тобто ілюстрація – це така можливість була працювати, але все-таки все життя вона мріяла займатися живописом. І якраз от від перших живописних полотен все це також представлено, і це дуже важливо, тому що ви зможете побачити і графіку, і зможете побачити і, власне, живописні твори. Це дуже важливо. Весь період формування і становлення. І також ви зможете побачити дитячі книжки, які ілюструвала Ніна Денисова.
Наші глядачі, власне, на екрані бачили так картини авторки. Ми би хотіли, щоб ви трошечки більш детально розповіли про ті картини.
Прокоментували, так, це саме експозиція, так, це виставка.
Та
Так, це експозиція, вона побудована в такому в хронометражі відносному, тобто в цьому залі будуть представлені живописні полотна. Перші з них створені в 90-х, якраз коли художниця вже нарешті мала змогу працювати у власній майстерні. І там буде такий розвиток послідовності, і можна буде побачити в кольорі, да, як вона спрощувалась, тобто абсолютно від яскравості це Дуже цікаві раритетні експонати. Власне, що особливо, що 30 років тому в нашому музеї відбулася перша персональна виставка художниці Ніни Денисової в тоді ще тільки створеному нашому музеї, який буквально декілька років всього функціонував. І це велика гордість, що наші колеги тоді розгледіли в художницю і, власне, відкрили її для широкого загалу, тому що перша персональна виставка – це дуже важливо в житті художника, це таке, що на все життя лишається. І тому з самими теплими сентиментами до нашого музею Ніна Денисова спілкувалася, погодилася на цю виставку. Власне, зараз ми бачимо це роботи останніх років, і вони говорять про те, як художниця спростилася, як вона йшла до кольору. Це дуже важливо. Нам здається, що спрощення таке, але до того треба дійти. Не можна просто взяти, да, почати створювати там абстрактні якісь роботи. Треба пройти всі періоди і, власне, узагальнено тут так видно, коли ви прийдете до музею, ви зможете більше роздивлятися ці роботи, тому що кожна робота – це практично такий цілий всесвіт. Ну і це роботи останніх років і після повномасштабного вторгнення, які створені, нагадаю, що художниця народилась під час Другої світової війни і знову переживає війну, вона живе в передмісті Києва, тому таке повернення до рослин, до того, що все ж таки, попри все, попри вибухи, попри небезпеку, рослини продовжують рости, а нам потрібно шукати в цьому гармонію, і спокій і відновлення.
Тобто вона продовжує зараз працювати?
Так, вона продовжує працювати, і це феноменально, тому що, власне, і що ця виставка хотіла би зазначити, що все ж таки, що художник – це не професія, яку ти можеш там покинути, да, це такий стан душі, і ти з цим будеш, власне, до останнього моменту свого життя. Так, абсолютно, абсолютно.
Покликання таке, так, це покликання. Ви говорили про те, що фактично лише з 90-х років вона почала відкрито вже займатися мистецтвом. Тобто ми можемо зробити висновок, що тільки після здобуття незалежності, коли вже не було цих якихось радянських стереотипів, або принаймні йшов шлях до того, аби їх позбутися, вона почала займатися тим, чим хотіла.
Вона займалася графікою постійно, але справа навіть в тому, що чисто фізично в неї не було можливості, тому що, якщо ви звернули увагу, там є досить великі полотна, і вона дуже хотіла спробувати себе в малярстві, власне, з масштабними такими роботами. У людини просто не було фізичного місця, де працювати. Це також дуже важливо розуміти. І дійсно, на те, що ви звернули увагу, на початку 90-х виникає в Україні ціла низка культурних різних таких спільнот. І от Ніна Денисова була єдиною жінкою. На початку 90-х в Києві сформувалось таке братство преподобного Аліпія. Вони якраз досліджували таку глибинну українську національну культуру. Також вже стало багато відомо про Бойка, про розстріляне відродження. Вони також глибоко занурювалися в цю творчість, досліджували і прагли якраз знайти ось це коріння, тобто абсолютно модерново створювати творчість, тому що багато хто з них також займався тоді абстракцією, що було також нетипово в 80-х для радянських художників, але вони досліджували глибинно і, нагадаю, була єдиною жінкою в цій спільноті.
А в чому особливість таких видів, як графіка та ескіз? Чим вони особливі?
Ескіз – це просто замальовка, це ти можеш з олівцем в руках щось собі накинути. Багато художників працюють без ескіза, вони беруть полотно, а графіка – це вже такий сталий малюнок. Переважно графіку, як ви зможете побачити в нашому музеї, це книжкова графіка, ксилографія і ліногравюра, це ті естампи, відбитки, які потім в книгі були віддруковані. Також найбільше вона почала розкриватися як художниця, оця спрагла до кольору, коли вона почала працювати з аквареллю, і акварельні малюнки також ви побачите. Тобто ескіз – це може бути легенька замальовка, графіка також вона поділяється на багато видів, і також це може бути рисунок олівцем, але для книжкової графіки все ж таки характерне більше глибокий друк, це ліногравюра, до прикладу, вирізається на лінолеумі, чи ксилографія вирізається на дереві, ну або акварелі – це дійсно малюнки, але також там буде прекрасний такий приклад, як створені малюнки аквареллю не відображають того, як погано якості папір, там буде створена акварель для дитячої книжки Павла Тичини. І ось книжка, яку зробило видавництво, вона дуже печальна і сумна, і це також про те, що тоді в 80-х роках були проблеми з друком. Зараз, на щастя, Україна фантастичними темпами у видавництві крокує, і книжки українські фантастичні, дійсно шикарні. В Хмельницькому відкривається багато книгарень, це прекрасно, і ці книги гарної якості. Тоді в 80-х, на жаль, було не так.
На превеликий жаль, це сталося тільки після початку повномасштабного вторгнення, та наша влада звернула увагу на українське книговидання.
Так, але я буквально проходила вчора, ще одна книгарня відкривається в центрі, і це абсолютно феноменально під час війни, скільки книгарень.
Це прекрасно, це чудово, так.
Так. Розкажіть про підготовку до виставки, тому що ви говорили про те, що комунікували з самою мисткиною, тобто вона дала дозвіл на виставку, чи вона надавала роботи теж?
Так. Так, звісно, більшість робіт, які будуть представлені в музеї, це роботи з колекції художниці, і які хмельницький глядач ще жодного разу не бачив. І також буде частина ранніх робіт, які на нашу радість зберігаються в колекції нашого музею, тобто більшість робіт привезені від художниці, Я спілкувалася з нею, я мала змогу і радість живого спілкування і з нею, і з Миколою Малишком. Бути в їх домі, відбирати роботи – це така особливий вид задоволення спілкуватися з людьми легендарними і розуміти, що велич цих людей в абсолютній простоті, наскільки великі люди прості, і це відображається також в їхніх роботах.
Чи вони на вибір впливали, так? Ще, перепрошую, чи вони якось, можливо, радили і хотіли б, аби якісь роботи були виставлені?
Так, я можу сказати, що це була така спільна робота, тому що насправді досить значний доробок у художниці, але все ж таки ми були обмежені простором, ми знали там кількість квадратних метрів, да, і щоб це виглядало для нашого відвідувача, про якого ми завжди дбаємо, щоб його не перенавантажувати. Тобто ми вже так відбирали, але, звісно, хотілося б більше. Ну і є така гарна традиція, що коли була перша виставка в нашому музеї 30 років, потім відбулася велика виставка в Києві. То ми сподіваємося, що наші київські колеги також звернуть увагу і що пізніше буде велика ретроспективна виставка в Києві, де вже глядачі зможуть побачити всі роботи Ніни Денисової.
До речі, у Вікіпедії написано, що перша виставка у ХОХМ саме Ніни Денисової відбулася у 95-му році. Чи так це?
Так, так,
Чим відрізнялася? Ну, я не знаю, чи ви мали змогу <laughs> щось побачити.
це я вже згадувала сьогодні про це, і це дуже класно, звісно, для музею, що ми були першими, хто презентував творчість цієї художниці. І також на виставці сьогодні ви зможете побачити ті фотографії з першого відкриття. І саме головне, як на мене, ви зможете побачити, скільки людей приходило в музей. Нагадаю, що 95-й рік, і ми всі пам'ятаємо, що це абсолютно якісь такі сірі, похмурі часи, без грошей, якихось таких перемін, да, початок відновлення незалежності, але це явно непрості часи. І в той же час в музеї величезна кількість людей, які приходили дивитися на мистецтво. Це наводить на роздуми про те, що все ж таки це місто більш культурне, чим ми про нього думаємо інколи.
Ви говорили про те, як роботи змінювалися мисткині, про те, що вона йшла здебільшого до одного кольору або до таких спокійних кольорів. Ми це бачили, до речі, на виставку. Я якось помітила, що це ще й темні такі кольори дуже.
Так, насправді, звісно, фотографія не передає, і я закликаю вас знову побачити наживо. Мисткиня любить чорний колір, але вона має можливість зауважити всім, вона дуже просила не відноситися до нього як до кольору суму чи печалі. Власне, чорний колір, вважайте його нотою до, без якої неможливо зіграти жодної музики, да, чи якби не чорний колір, то хіба ми могли побачити світло і оцінити, да, як кажуть, після самої чорної ночі, да, світлий схід, і це дуже важливо в контексті теперішньому. Там насправді Є абсолютно така чорна робота, але ви підійдете ближче, вона все ж таки не буде чорна. І повертаючись до видатного художника, який народився в Києві, Казимира Малевича, який ще понад 100 років тому створив чорний квадрат, власне, це така концепція, до якої треба дойти і дорости, абсолютно важлива, і прослідкувати. І оця можливість і спроба дослідити, як художниця прийшла до чорного кольору, знову ж таки, повертаючись до абстракції чи до чорного кольору, в народному мистецтві ми бачимо, скільки багато чорного кольору, рушники, вишивка, тобто це абсолютно типовий для нас колір, і не можна сказати, що він абсолютно про сум, він також працює з чорним, з червоним в українському мистецтві, в давньому, і це надзвичайно гарні поєднання. Ну, але я не хочу свою думку вам тут розповідати, це гарно чи ні. Я хочу, щоб ви прийшли і залишили враження свої.
Ми обов'язково ще запросимо наших глядачів. У мене ще є особисте питання. Ви маєте улюблену картину?
Я вчора, ми закінчили експозицію, і я ходила дивитися, і мені складніше, тому що я знаю улюблену картину художниці, я знаю улюблені картини колег. Я скажу, що я люблю просто цю виставку. Ми довго над нею працювали, і насправді це дуже важливо ще раз донести молодим художницям, і вони є в Хмельницькому, що не треба зупинятися. І ми, власне, звісно, живемо в такому все ж таки в патріархальному світі, де на мистецтво все ще дивляться здебільшого очима чоловіків, але нам дуже важливо підсвічувати творчість жінок, особливо ті, які зараз ти можеш створювати будь-що і себе продвигати, да, рекламувати. Тоді ти не міг цього робити, але ти робив. І нам важливо показати творчість цих жінок, які робили. І це має надихнути. І, власне, якщо ти художниця, якщо це стан твоєї душі, ти маєш цим займатися, тому що історія українського мистецтва знає багато художниць. І, на жаль, вони ще мало відомі, але ми як музей будемо працювати над цим, щоб якомога більше жінок було представлено в нашій експозиції. Ну і, власне, у нас також працює виставка Романа Мініна, так що тут гендерний баланс абсолютно рівний.
Так, а улюблена картина художниці. Ви сказали, що знаєте, яка, чи нам розкажете?
Так. Так, вони будуть на центральній стіні. Це дві такі великі чорні роботи, розцятковані, тому що художниця розповідала, що коли вона створила їх, і чорне полотно, і вона поставила крапку, і просто вона говорить, ну інколи в крапці можна побачити всесвіт. Як на темному небі ти бачиш одну зорю, і це насправді вражаючий вид, і ми можемо милуватися цим, да, і ми шукаємо цю зірку в небі.
Мистецтво треба розглядати здебільшого не подобається чи не подобається, а неспішно. Я знову ж таки закликаю всіх приходити до музею і мати запас часу. Не забігти на 10 хвилин, подивитися, а можливо навіть обрати собі декілька робіт і просто розглядати їх. І нагадаю, що музей працює також в суботу і в неділю до 18 години, тобто можливості побачити картини у вас ще будуть. Ця виставка буде впродовж 2 місяців функціонувати. Я сподіваюся, що ви побачите і, можливо, у вас теж з'явиться улюблена картина на цій виставці.
До речі, кажуть, що картини передають емоції. Які емоції передають картини, пані Ніно?
Мені дуже важливо, і це насправді так, і будувалася ця експозиція в ретроспективному плані, там от дійсно можна дослідити емоції художниці від перших робіт, які все ще реалістичні, ілюстративні, і навіть їх назви – невимовне, особисте, погляд в себе, тобто закорінені в собі художниця виходила, от їй було тяжко, тому що графіка все ж таки, коли ми беремо, митець ілюструє кимось сказані слова. Він в рамках, все ж таки ти не маєш виходити за рамки. Ну і, власне, в Радянському Союзі, якщо ти виходив за рамки, тебе клеймували формалістом і ти більше не міг працювати. А все ж таки, коли ти в живопис виходиш, то ти там працюєш. І оце розкриття можна навіть дослідити в етикетках, в підписах до робіт. Ну і найважливіше, що я забула сказати, я би дуже хотіла сказати, що в дитячій Хмельницькій бібліотеці є також стінопис, розписаний Ніною Денисовою і Миколою Малишко, і ви також його можете побачити. На жаль, дуже багато часу ми, власне, самі не знали <laughs> про це, дуже соромно, але ми з колегами ходили подивитися, так, прекрасно збережений, можна піти і подивитися, тобто як також ще оцінити роботу як монументалістів, тому що працювати в таких вузьких просторах і як це цікаво все зроблено, тому закликаю вас також ходити і в бібліотеку.
Ви говорили про те, що в колекції музею також є її роботи.
Так.
Як часто ви їх використовували за цей час?
Раніше декілька робіт були в постійній експозиції ще до повномасштабного вторгнення. Ви пам'ятаєте, в кожному музеї був зал з постійною експозицією, тобто це людина, яка вперше потрапляє в місто, вона йде в музей, такий зріз для себе робить. Звісно, потім ми почали працювати в трошки в іншому форматі, ну і після повномасштабного вторгнення постійної експозиції в жодному українському музеї немає, тому ось уже четвертий рік, до прикладу, взагалі немає картин з нашої колекції, переважно на стінах. Ну і в постійній експозиції, зокрема, була робота, яка називається «Моя вина Чорнобиль». Це створений диптих в 90-х роках, він також буде присутній Сьогодні ви зможете побачити його на виставці, і це роздуми художниці про ось цю катастрофу, яка відбулася Чорнобильська. І також дуже цікавий зріз такий, як художниця думає про те, що люди самі винні в тому, що відбувається. Тобто і там також присутній чорний колір, але він також типовий з народного такого мистецтва, така витинанка давня. Власне, це дуже цікава робота, і зважаючи на те, що вона одна з перших взагалі в творчості художниці, я вважаю її абсолютно унікальною. Ну і, власне, закликаю вас ще приходити на кураторські екскурсії, де буквально про кожну картину можна буде дізнатися набагато більше.
Сьогодні відкриття виставки, так?
Так, сьогодні о 17-й запрошуємо вас, як завжди, в Хмельницький обласний художній музей.
На котру?
Ми також доєднуємося до запрошення та приходьте, дивіться, тим паче, що музей працює і у суботу, і у неділю, тобто ви можете спокійно на вихідних та піти і переглянути картини Ніни Денисової.
Нагадаю, що з нами у студії була науковиця Хмельницького обласного художнього музею та кураторка виставки Антоніна Мельничук. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Ну а ми